Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную болт секретка від німецької торгової марки Abus. Цей болт секретка на підсидільну трубу — це хомут до підсидільної труби, який тримає підсиділ на рамі велосипеда надійно. Тобто, якщо у вас дуже гарне велосипедне сідло, і вам бажано тримати в надійності своє сідло, свою підсидільну трубу, цей глагол, то тоді треба використовувати ось цей хомут підсидільної труби, який враховує розмір 31,8. Модель цього підсидільного хомута з болтом з секреткою. Розмір має 31,8 діаметрі, для того, щоб можна було розраховувати на надійну зажимну конструкцію велосипедного підсидільної глаголу чи підсидільної труби. Модель називається NutFix 31,8. 31,8 мається розмір цього хомута. Особливість його в тому, що його відкрутити можна тільки в одному положенні, що і робить надійним цей елемент. Тобто, коли ви рухаєтесь на велосипеді, потім бажаєте його залишити десь пристягнутим, ви, звичайно, залишаєте велосипед, пристягуєте якимось зажимним елементом, ланцюг, сегментний замок, противогонну любу систему, і потім ви залишаєте велосипед. Так ось, коли у вас застегнута рама, підсидільна труба, вона не пристегнута. Її можна відкрутити, якщо у вас легкозйомний ексцентрик. А от якщо у вас стоїть хомут підсидільної труби Abus, модель називається NutFix, розмір 31,8, 31,8 розмір оцей, то вже тут важко буде його зняти. Чому? Тому що коли ви залишаєте велосипед в вертикальному положенні, відкрутити елемент неможливо цей. Його можна закрутити звичайним вчинком, коли ось так от просто закручуєте, і в такому положенні, коли ви до кінця закрутите, неможливо ніяк відкрутити. Але якщо ваш велосипед відстігнути і потім його нахилити, і оцей елемент буде вже не в звичайному стані, а коли ви велосипед нахиляєте, то потім його оп, і воно відкривається.
Дуже зручно. І потім ключом можна відкрутити вже ось так, рожковим ключом можна відкрутити цей елемент. Але якщо ви закрутили і потім залишили ось так велосипед горизонтальному, відкрутити неможливо. Ніяк. Тільки для того, щоб ви, якщо бажаєте зняти сідло, вам треба перегорнути велосипед, а це неможливо, якщо ваш велосипед пристегнут. Тому і це болт секретка, вона міцна, надійна, перевірена довгим тривалим часом від торгової марки Abus і продається в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Болт секретка, хомут секретка, який не відчиняється, можна купити в магазині чи замовити по інтернету. Працює, бачите, оп, і відкрилось. А так вже не працює. Це і принцип земного притяжіння конструкції цього болта секретки. Сподобався болт секретка NutFix 31,8 до підсидільного хомута. Ну, це підсидільний хомут. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині VeloViva. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva.com.ua. І ми вам відправимо цей болт секретка NutFix 31,8. Колір сріблястий. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки. Постійним покупцям у нас завжди знижки.